Доброго дня, діти! Сьогодні на занятті будуть задіяні наші руки. Тож давайте для них зробимо невеличку гімнастику. Наші ручки прокидалися. Наші ручки умивалися. Наші ручки витиралися. Наші ручки привіталися. То що ж потрібно буде зробити нашими ручками? А ми будемо сьогодні з вами малювати на ось такому білому папері, ось такою фарбою жовтою. І нам ще потрібно буде серветочки, отакі біленькі. Що ж ми будемо малювати? Давайте з вами розберемося, що ми намалюємо. То що ж намалюють наші руки? Може, слона намалюють наші руки? Зробимо так, ось так слон ходить. Та ні, слон тут не поміститься. А може, тоді намалюємо їжачків? Ось так. Та ми вже їх малювали. То може ми тоді зміючок намалюємо? Ось таких зміючок. Та не цікаво якось. А може ми намалюємо курчаток, які отак вміють ходити? Ану, походимо, як курчатка. Чудесно! Намалюємо курчаток. Спочатку ми, діти, відірвемо от таку велику серветочку. Одну і потім ще серветочку одну. Одна у нас буде серветочка така, як ми відірвали, а другу ми серветочку складемо навпіл, проведемо тут пальчиком, потім розкриємо і отак гарненько з одної серветочки рівненько зробимо дві маленьких серветочки. Нічого, що тут кривенько буде. Це все гаразд. Маленьку серветку отак ручкою зібгаємо, зібгаємо і зробимо маленьку кульку. А цю велику серветку другою рукою зібгаємо, зібгаємо і зробимо кульку. І в нас буде кулька велика, кулька маленька. І вони нам знадобляться для малювання курчати.
Візьмемо кульку велику, умочимо в фарбу жовтеньку. І раз прикладемо, і два прикладемо, і три прикладемо. То й вийде в нас тулуб гарненький. Потім маленьку візьмемо, умочимо теж у жовтеньке і теж прикладемо, то й вийде голівка гарненька. А тоді наш олівець намалює на кінець клювик, лапки, очі, хвостик. То й курчатко вийде просто чудове курчатко, малесеньке наше.